Закон про мобілізацію опублікований. Це означає, що з 18 травня він вже діє. Коли потрібно йти оновлювати дані та хто і в який спосіб буде вручати повістки.
Була вирішена проблема з саме страхом з'явитися в ТЦК.
Ухилитись від мобілізації стане неможливим. В новому мобілізаційному законі кожен чоловік віком від 18 до 60 років повинен буде уточнити дані, які саме, роз'яснює юрист Сергій Тарасюк.
Я взагалі вважаю, що ця редакція – це такий лайт-варіант вирішити питання мобілізації. По-перше, встановлено 60-денний термін для оновлення облікових даних військовослужбовця, військовозобов'язаного. Це можна зробити на сьогоднішній день через ЦНАП, через електронний кабінет військовозобов'язаного та класичне ТЦК. Що таке оновлення даних? Це оновлення адреси і оновлення контактних даних, телефонного номера. Основні дані, які цікавлять ТЦК для того, щоб наповнити відповідну єдину електронну базу військовозобов'язаних для потенційної мобілізації, а саме отримання актуальних даних.
Для тих, хто погодиться вступити до лав ЗСУ добровільно, держава передбачила невеликий бонус, а саме відтермінування призову.
З приводу тих осіб, які добровільно з'являються в ТЦК і добровільно погоджуються на укладання контракту, для них є опція, ТЦК надає їм можливість протягом 2 місяців вирішити свої особисті побутові сімейні питання, можливо, там проходження підготовки і так далі, і лише через там 2 місяці бути фактично мобілізованим.
Перша редакція оновленого закону про мобілізацію містила норму суворого покарання для тих, хто проігнорує повістку. І йшлося навіть про блокування карткових рахунків. Які ж покарання залишили у фінальній версії?
Якщо особа не оновила, на неї очікує штраф до 20,5 тисяч гривень. Яким чином цей штраф можна накласти? У разі, якщо особа не оновила дані, уповноважені працівники, співробітники, особи територіального центру комплектування можуть направити повістку по останній відомій адресі. Повістка вважається врученою, якщо навіть вона повернулася в зв'язку з неможливістю вручення, особа не проживає за тією адресою, і вже є підстави для притягнення особи до адміністративної відповідальності за статтею 201 з приміткою 1.
Отже, відповідно до нового закону, повістка вважається врученою, навіть якщо особа фізично її не отримувала. І якщо потенційний військовозобов'язаний не з'явиться вчасно до військкомату, то його розшуком спочатку займуться правоохоронні органи.
ТЦК передає дані до органів національної поліції для адміністративної доставки, так званого примусового заходу, доставки особи до відповідного територіального центру комплектування. У разі, якщо дану особу неможливо затримати, тобто ну, не з'являється людина на вулиці, немає підстав для зупинення, тоді ТЦК має право звернутися до відповідного районного суду з позовною заявою про позбавлення права керування транспортним засобом на період мобілізації те чи іншої особи, яка, на думку ТЦК, ухиляється від виконання приписів законодавства.
Та чи означає це, що на вулицях почнеться облава на чоловіків призовного віку? І хто тепер остаточно має право на перевірку документів?
Обов'язок носити з собою військові облікові документи, облікові військові документи, так. Тобто військовий квиток або тимчасове посвідчення замість військового квитка. Це знімає другу проблему про те, що були і в медіа, і взагалі інформація про те, що поліція не має права вивчати повісток або перевіряти військово-облікові документи, це мають бути представники ТЦК. Така юридична колізія, вона фактично вирішена, тому що співробітники поліції, просто поліції, я ну, говорю не лише патрульні, да, там вже якому було доручено, і відповідно працівники ТЦК мають право перевіряти облікові військові документи.
Від початку війни в багатьох регіонах України спостерігалось грубе порушення прав людини. Чоловіків з силою пакували в буси і доставляли у військкомат, а повістки виписувались буквально на колінах. Тепер вручення повісток набуло ключових змін на законодавчому рівні, додає юрист.
Щодо другої повістки ВЛК, тобто спочатку формується загальна база всіх військово зобов'язаних осіб, да, яких можна мобілізувати. Після цього в ТЦК вирішують, по кому, ну, взагалі всі мають пройти ВЛК, да, теоретично мають всім розіслані будуть повістки вже по новим даним, і всі мають з'явитися за цією повісткою до ТЦК для проходження ВЛК. Тут важливий момент, що на сьогоднішній день повістка отримала дуже важливий реквізит, який прямо в законі прописаний, номер, реєстраційний номер повістки. Тобто, якщо повістка не має тих відповідних реквізитів, які відомі, да, і номера, як ви кажете, виписана на коліні, то в даному випадку навіть не відповідає вимогам закону.
А от відкосити від служби чи демобілізуватись тим, хто раніше отримав відстрочку по догляду за близьким родичем, тепер стане складніше.
Є там мати, батько, які потребують, хтось з них потребує постійного догляду, відповідно, є у них двоє дітей, дочка і син, дочка, відповідно, не підлягає мобілізації, то син в даному випадку, який, наприклад, мобілізований, вже не буде мати правових підстав для демобілізації, або якщо він не мобілізований, для отримання відповідної відстрочки.
Правила зміняться і для всіх, хто має статус обмежено придатний. В новому законі цю норму взагалі прибрали.
Щодо обмежено придатних, було точилися баталії, чи є необхідність їх мобілізовувати, чи немає. Знайшли компромісне рішення, що всі обмежено придатні мають пройти протягом 6-12 місяців повторну ВЛК для встановлення вже рівня непридатності або придатності.
Остаточний список захворювань, за якими визначатимуть придатність або непридатність особи призовного віку, має визначити Кабмін. Загалом в уряду є місяць, щоб розробити і роз'яснити суспільству нові правила та вимоги щодо мобілізації, бо саме за місяць, 18 травня, закон про мобілізацію остаточно вступить в силу.